Привіт, малюк! Сьогодні я розкажу тобі про один із видів транспорту. Це наземний транспорт. Наземний транспорт буває пасажирським, автобус, легковий автомобіль, тролейбус, трамвай, потяг. Ще є вантажний наземний транспорт, КАМАЗ, вантажівка, комбайн, трактор. Ще є наземний транспорт спеціальний, пожежний автомобіль, сміттєвоз, поліцейський автомобіль, швидка допомога, снігозбирач, хлібовоз. Цей транспорт рухається по дорозі, а може і без дороги, по землі. Є незвичайні дороги, побудовані на землі. Це залізничні колії, і по них рухається трамвай, потяг, електричка. Ще є електричні стовпи, до них приєднані проводи, і по цих проводах пересуваються тролейбуси, що перевозять людей. Спеціальний транспорт допомагає людині працювати та створювати собі належні умови для життя. Автомобіль швидкої допомоги швидко перевозить хвору людину і зберігає їй життя. Поліцейський автомобіль для збереження порядку і затримання порушників. Пожежний автомобіль допомагає швидко загасити пожежу пожежникам і врятувати людей. Сміттєвоз, снігозбирач і хлібовоз прибирають біля наших будинків і вулицях сміття та сніг і привозять необхідні товари для життя людей. Тепер ти знаєш, який є наземний транспорт і для чого він потрібен. До нової зустрічі!